Всім привіт, друзі! Мене звати Іван. Вітаємо вас на YouTube-каналі Profter. Сьогодні у нас на огляді поршневі безповітряні шпаклювальні апарати PROFTER G R тридцять п'ять дев'яносто п'ять та тридцять шість дев'яносто п'ять. Ці агрегати в будівельній галузі уже досить давно і встигли себе зарекомендувати як потужні робочі конячки для середніх та великих об'ємів робіт. Майстри, які давно займаються механізованими малярними роботами, сто відсотків з ними зустрічались або і працювали. В сьогоднішньому відео ми розповімо вам про технічні характеристики, покажемо їх комплектацію, порівняємо ці дві моделі та, звісно, запустимо і продемонструємо їх у роботі. І обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що в кінці ми розповімо вам про короткі умови акції, виконавши які можна отримати знижку на все наше обладнання від трьох до п'яти відсотків. Отже, розпочнемо із їх технічних характеристик та порівнянь. В моделі PROFTER тридцять п'ять дев'яносто п'ять встановлено безщітковий двигун потужністю чотири кіловати та продуктивністю шість і шість літра матеріалу на хвилину. Максимально допустимий розмір сопла нуль цілих сорок три тисячних дюйма, живлення двісті двадцять вольт. Максимальна довжина шланга, з яким може працювати даний апарат, дев'яносто метрів. Його вага шістдесят три кілограми. А тепер перейдемо до іншої моделі PROFTER G R тридцять шість дев'яносто п'ять, щоб порівняти їх. Тут уже використовується електричний двигун потужністю п'ять кіловат, мережа двісті двадцять вольт, продуктивність вісім з половиною літрів матеріалу на хвилину. Максимально допустимий розмір сопла нуль цілих сорок п'ять тисячних дюйма. Вага його вже буде сімдесят кілограмів. Всі інші показники збігаються із попередньою моделлю. Відразу хочу нагадати, що на все наше обладнання надається офіційна гарантія від власного сервісного центру PROFTER service на двадцять чотири місяці. Друзі, як ви вже зрозуміли, дані апарати відрізняються потужністю двигуна та продуктивністю. А зараз я вам детальніше розповім, де кожну із моделей краще використовувати. Модель PROFTER тридцять п'ять дев'яносто п'ять найчастіше використовується з матеріалами низької та середньої в'язкості, такі як фінішні шпаклівки, вогнезахисні, антикорозійні покриття, гідроізоляційні матеріали, рідка гума, клеї, лаки, фарби для фасадів та інтер'єрів, а також, звісно, для всіх видів ґрунтівок. А вже апарат тридцять шість дев'яносто п'ять за рахунок потужності двигуна та більшої продуктивності підходить для нанесення матеріалів середньої та високої в'язкостей, таких як гіпсові, акрилові та полімерні шпаклівки старт-фініш, вогнезахисні, гідроізоляційні матеріали, фасадні та інтер'єрні фарби будь-яких складів та багато інших матеріалів на густій основі. Тобто, як ви вже зрозуміли, даний апарат PROFTER G R тридцять шість дев'яносто п'ять закриє практично всі ваші завдання на об'єкті в досить великих об'ємах. Тепер хочу показати вам комплектацію даних апаратів. Вона в них однакова. Основний шланг три восьмих для шпаклівки довжиною п'ятнадцять метрів. Шланг-повідець одна четверта для пістолета півтора метри. Вудочка-подовжувач п'ятдесят сантиметрів. Пістолет та два сопла.
Масло для змащення поршня, набір інструментів та інструкція на українській мові. Також хочемо закцентувати вашу увагу на тому, що окремо до даних апаратів можна придбати ось такий бункер для матеріалу ємністю сто п'ять літрів, що значно спростить та пришвидшить ваш робочий процес. Давайте коротко пройдемось по їх перевагам та недолікам. Переваги. Висока потужність безщіткових двигунів чотири та п'ять кіловат забезпечує стабільну роботу з густими матеріалами та дозволяє працювати одразу на два пости, тобто двом операторам одночасно. Вбудований інтелектуальний захист плати, тобто система, яка запобігає перегріву та перебоям при перепадах напруги. Сучасна система ей зет Control три нуль забезпечує точну та рівномірну подачу тиску, відповідно розпилення на виході буде чітке, без пульсацій тиску. Дані агрегати оснащені великим збільшеним поршневим насосом із нержавіючої сталі, розрахованим на інтенсивне використання. А як щодо недоліків, запитаєте ви? Як на мене, апарат не варто розглядати для таких робіт, як фарбування під лампу, тому що він занадто потужний. Працювати із фарбами можна, але дані моделі більш розраховані на роботу з густими матеріалами. Наша рекомендація – окремо для фарбування придбати невеличкий поршневий апарат потужністю один або два кіловати. Таких у нас також дуже багато. Це буде найкраще рішення. А відео, як правильно обрати фарбувальний апарат, буде за посиланням під цим відео. А ось ці моделі використовувати саме під задачі із зірочкою. А тепер пропоную його ближче оглянути, все підключити та запустити, в нашому випадку на воді. Апарат розташований на міцній сталевій рамі та двох великих колесах для зручного транспортування. Перевозити, до речі, можна в багажнику авто-седан. І з правого боку знаходиться блок управління, дисплей, електронний регулятор тиску та кнопка включення-виключення. Перед ним колба із фільтром грубої очистки та дренажним краном для прокачки. Попереду ми бачимо насосну частину, а з лівого боку зручний ящик для зберігання інструменту та сопел. Отже, перейдемо до запуску. Насос із фільтром поміщаємо в ємність з матеріалом. Регулятор тиску встановлюємо на мінімум. Включаємо кнопку запуску. Дренажний кран ставимо в положення прокачки, положення вниз. Плавно додаємо обертів та чекаємо, поки зі шлангу обратки буде виходити матеріал без повітря. Це свідчить про те, що система прокачана та готова до роботи. Зменшуємо оберти до мінімуму і дренажний кран перемикаємо в робочий режим. Тепер вже додаємо оберти до потрібних нам показників. В нашому випадку це сто вісімдесят бар. І все. Приступаємо до праці.
Щодо промивки апарату після роботи, робимо все в зворотньому напрямку. Якщо працювали матеріалами на водній основі, промиваємо водою. Якщо на розчинниковій, то звісно розчинником. Друзі, ось ми з вами детально ознайомились та, надіюсь, розібралися, який апарат і під які потреби краще вам обрати. Якщо це так, то в знак подяки нам будемо дуже вдячні за підписку на наш канал та лайки. В кого є запитання, залишайте їх в коментарях під даним відео, а ми, як завжди, швидко надамо вам відповідь. За більш детальну інформацію, що стосується придбання такого обладнання, звертайтеся до наших менеджерів, телефони будуть прикріплені в описі під даним відео, або заходьте на наш офіційний сайт profter крапка ком крапка ю а. Наше відео добігло кінця, тому саме час розповісти вам про акційну пропозицію у вигляді повернення коштів кешбеком в розмірі від трьох до п'яти відсотків після покупки вам на рахунок. Для цього вам потрібно зробити два простих кроки: зняти невеличкий відеоогляд на нашу продукцію, відправити нам або відмітити нас у соціальних мережах Instagram та TikTok. А якщо ви маляр вже, тоді тим самим отримаєте від нашого магазину для себе безкоштовну рекламу для збільшення клієнтів. Після цього отримаєте від нас на карту кешбек від суми товару, який ви придбали. Знижка виходить ну дуже суттєва. Ви будете приємно здивовані. На цьому все. З вами був я, Іван. До нових зустрічей на каналі Profter.